Стосовно повідомлення 17.11.13 року, яке надійшло до чергової частини Саксаганської РВ КМУ ГУМВС Дніпропетровської області стосовно замінювання торговельного комплексу «Сонячна галерея». Під час проведення перевірки будівель за вказаною адресою факти, викладені в повідомленні, не підтвердились. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередня кваліфікація стаття 259 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання у вигляді від 2 до 6 років позбавлення волі. Встановлено за цією обставиною встановлено особу, це є неповнолітня особа, яка буде нести відповідальність, передбачену законом. Матеріальні збитки будуть нести батьки неповнолітнього. Крім того, 18.11.13 року до чергової частини Дзержинського РВ ГУМВС України в Дніпропетровській області надійшло повідомлення про замінювання <clears throat> Палацу молоді і спорту за адресою Партс'їзду 11А. За результатами перевірки факти, викладені в повідомленні, не підтвердились. На теперішній час встановлено особу. Це повнолітня особа, яка зателефонувала мобільним зв'язком та повідомила в чергову частину про замінювання палацу спорту, знаходилась в стані алкогольного сп'яніння. На теперішній час дає свідчення, відносно неї проводяться слідчі дії. На теперішній час ініціюються заходи щодо обрання запобіжного заходу. У першому, другому випадку мотив вчинення злочину попередній з хуліганських мотивів. Протягом 2013 року до органів внутрішніх справ надійшло 7 повідомлень про замінювання. Всі повідомлення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Дві справи стосовно двох осіб скеровані до суду. В цих кримінальних справах особи визнані винним та відносно них винесені обвинувальні вироки. В інших справах проводиться досудове розслідування.